Шановні батьки, пропоную вам цікаву, розвиваючу логіку і словниковий запас гру «Асоціація. Асоціативний кущ». Кущ, тому що така схемка зовні схожа на кущ, який росте і в сторони дає свої гілочки. Гілочки – це будуть слова асоціації, внизу буде основне коло, з чим асоціюються ці слова. Якщо тема нашого тижня нежива природа, наприклад, то поговоримо про явища неживої природи. Спочатку пропонуйте дітям картки зі, з чимось спільним. Спитайте, що в них спільного, як дитинка думає. Починайте з декількох картинок, з двох або трьох. Сніговик, лижник, їдущий по снігу, і собака в буді, яку засипало снігом. Малеча повинна вгадати, що спільне між цими трьома картинками – це сніг. Без наявності картинок можна просто називати слова, у яких є щось спільне, спільна ознака або спільні предмети чи явища. Більш ускладнений варіант цієї гри – парасоля з дощем, ставок, акваріум. Треба подумати і сказати, що спільного між цими трьома картинками. Якщо в словесному варіанті, то в словах що спільного. І дитина має сказати, що це вода, яка може бути зображена як крапелька. Коли ускладнить цей варіант, то можна викласти інші предмети, малюнки, які асоціюються з водою. Вода в стакані, водоспад, ставок, хмара, калюжа, водолаз. А навіщо ж тут капітан? А тому, що це капітан, який плаває, ходить на кораблі, а корабель пливе по воді. Чи не зайвий тут душ? Ні, не зайвий, тому що з душа йде вода. Ось так, граючи, ви будете розвивати дитячу уяву, фантазію і логічне мислення. Дякую.